Першу екскурсію підземеллями замку провели на День Тернополя. Наразі там можна побачити лише довгі коридори із стендами з інформацією про Яна Тарновського, засновника міста. Проте організатори планують відкрити і потаємні ходи, які, за їхніми здогадками, проходять від замку до катедри та Тернопільського ставу. Зараз всі ходи забетоновані, тому активісти замовили геолокатор, з допомогою якого зможуть побачити пустоти під землею на рівні до 25 метрів.
Ми зараз відремонтували нижню частину і відкрили її для відвідувачів. Ми плануємо також відкрити ще верхню частину. По історії в верхній частині знаходилися темниці, в яких тримали в'язнів, ну і тих, хто себе погано вів. Відповідно, ми плануємо відновити темниці, встановити обладнання, взяти експонати. Зараз ведемо переговори з краєзнавчим музеєм на рахунок того, щоб зробити тут додаткову експозицію і виставляти також експонати, які були знайдені при розкопках в самому Тернополі або біля замку.
Ремонтні та реставраційні роботи у підземеллі замку проводилися упродовж 2 тижнів. У них змінили всю електропроводку, встановили нове електрообладнання та прибрали хлам, що там знаходився. Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, підземелля замку можуть привернути увагу туристів.
Розуміючи, що навколо нас є таке місто, як Львів, яке має дуже багато різних архітектурних привабливостей, так, нам потрібно шукати свою родзинку. Єдиною родзинкою може стати наша історія. Тому в місті створений діє комунальне підприємство «Туристичний інформаційний центр», де зараз працює дуже ініціативний, дуже амбітний керівник, людина, яка реально любить свою справу, людина, яка безпосередньо займалася цими підземеллями. Я вважаю, що це лише перший крок. Протягом всього періоду часу ми будемо відкривати нові і нові такі туристичні родзинки.
Після Другої світової війни Ternopil був дуже зруйнований, і в нас на території міста залишилося лише 4 пам'ятки державного значення. Це, власне, замок, Домініканський костел, Надставна церква і церква Різдва Христового. Ми плануємо зробити так званий золотий квадрат, тобто екскурсійні маршрути, пов'язані з відвідуванням цих 4 об'єктів.
Завершальним етапом екскурсій по підземеллях Тернопільського замку стали показові виступи лицарських турнірів.